Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для десятого класу Алгебра Мерзляк. дві тисячі вісімнадцятий рік.
Завдання номер два крапка двадцять п'ять. Знайдіть область значень функції. Переписали умову. І першим кроком скажемо, що область визначення цієї функції – всі дійсні числа. Будемо знаходити область значень функції за допомогою параметра. Скажемо, що нехай y якесь довільне число а. І тоді наша задача зводиться до того, щоб розв'язати дане рівняння відносно параметра а. І тепер у нас задача знайти всі значення параметра а, при яких дане рівняння має корені. Квадратне рівняння має корені, коли дискримінант більше дорівнює нуля. Шукаємо дискримінант. Дискримінант дорівнює мінус один в квадраті – це один. Далі мінус чотири помножити на п'ять і помножити на один мінус а. І цей вираз має бути більше дорівнює за нуль, тому що дискримінант, якщо є корені, більше або дорівнює за нуль. Розв'яжемо нерівність. Переписали. Далі треба перенести один з лівої частини вправо, при цьому поміняти знак на протилежний. Наступний крок. Поділимо і ліву частину на мінус двадцять. Пам'ятаємо, якщо ми ділимо на від'ємне число, тоді знак нерівності треба перевернути в іншу сторону. Далі треба перенести один з лівої частини вправо. Я одразу напишу не один, а двадцять двадцятих, щоб було легше віднімати. Обчислимо праву частину, це буде мінус дев'ятнадцять двадцятих. І остання дія, треба поділити і ліву, і праву частину на мінус один. І при цьому поміняти знак нерівності на протилежний.
Все. Ми знайшли всі значення а. А що у нас було таке число а? Число а – це і була область значень нашої функції. І запишемо, що область значень нашої функції від дев'ятнадцять двадцятих включно до плюс нескінченності. Наступна функція. Переписали умову. Знайдемо область визначення. Для цього напишемо, що знаменник не дорівнює нулю. Перенесли чотири з лівої частини вправо. Поділили і ліву і праву частину на п'ять. І це буде мінус нуль цілих вісім десятих. Отже, область визначення функції – всі дійсні числа, крім число мінус нуль цілих вісім десятих. Тепер будемо шукати область значень. Скажемо, що нехай всі значення функції це буде якесь число а, параметр, так? І нам треба розв'язати дане рівняння, яке ми вже отримали, відносно параметра а. Перепишемо це рівняння, щоб було зручніше, і пригадуємо основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І перепишемо так тепер. І перепишемо так. А помножене на п'ять ікс плюс чотири дорівнює два ікс мінус один. Відкриваємо дужки. Маємо п'ять а ікс плюс чотири а дорівнює два ікс мінус один. Ви пам'ятаєте, ми розв'язуємо рівняння, ми шукаємо корені х. Всі значення з змінною х переносимо в ліву частину, так, два ікс перенесли і стало мінус два ікс. А всі числа вправо. Мінус чотири а – це в нас число, і мінус один. Тепер треба винести х за дужки, і ми маємо нове рівняння. Шукаємо х. Щоб знайти х, треба добуток поділити на відомий множник. Мається на увазі, що добуток мінус чотири а мінус один поділити на п'ять а мінус два. Все. Наші корені будуть існувати при всіх значеннях а, крім Тих значень, що на, перетворить наш знаменник на нуль. Тому пишемо, що п'ять а мінус два не дорівнює нулю. І шукаємо, при якому значенні а знаменник перетворюється на нуль. При а, що дорівнює нуль цілих чотири десятих, значення х не існує. Отже, область значень нашої функції всі значення а, а це від мінус нескінченності до нуль цілих чотири десятих не включно, в об'єднанні з нуль цілих чотири десятих не включно до плюс нескінченності. І наостанок знайдемо область значень третьої функції. Переписали умову. Бачимо, що у нас область визначення функції всі числа, крім число нуль. Далі кажемо, що нехай число а – це множина області значень функції. І пишемо чотири ікс плюс один, що ділиться на х, дорівнює а. Щоб позбутися знаменника, множимо і ліву, і праву частину на х. Ми можемо множити на х, бо ми вже сказали, що х не дорівнює нулю. Отримали рівняння. І далі треба розв'язати квадратне рівняння відносно параметра а. Коли рівняння має корені? Коли дискримінант більше дорівнює нуля. Пишемо. Дискримінант дорівнює. Відкриваємо дужечки. Мінус а. Закриваємо дужечки в квадраті. Мінус чотири помножене на чотири і на один, і все це більше дорівнює нуля. І залишилось тільки розв'язати квадратну нерівність. Будемо розв'язувати методом інтервала. Треба розкласти на множники.
Далі, ви пам'ятаєте, в дев'ятому класі ви багато таких рівнянь розв'язували. Ставимо нулі, відмічаємо проміжки, ставимо знаки. Тут буде плюс, мінус, плюс. На яких проміжках більше дорівнює за нуль? Це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус чотири включно, та від чотири включно до плюс нескінченності. Це і є область значень даної функції.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!